Три тисячі подарунків для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, приготував благодійний фонд «Покуття». Їх розвезуть напередодні Дня Святого Миколая. Доброчинці мріють, аби кожна дитина відчула себе щасливою і отримала подарунок дев'ятнадцятого грудня.
Волонтери благодійного фонду «Покуття» не мають ні хвилини перепочинку. Ще пак доводиться запакувати три тисячі подарунків. Але вони не нарікають, знають, роблять добру справу, розповідає голова благодійного фонду «Покуття» Уляна Мандрусяк.
Свято Святого Миколая – це є особливе свято, якого більшість дітей чекає з нетерпінням цілий рік, навіть більше, ніж свого дня народження. Але є категорія дітей, які обмежені теплотою родинною, батьківською любов'ю. І фонд «Покуття» хоче якраз приділити увагу саме таким дітям і зробити для них теж свято. У нас за благодійні кошти закуплені три тисячі дарунків, які будуть розповсюджені для дітей з малозабезпечених сімей, багатодітних, для благодійного фонду «Крокус» для дітей з обмеженими фізичними можливостями, в дитячі будинки, щоб діти могли теж порадіти.
Окрім солодощів, благодійники приготували для діток засоби гігієни, харчові набори та інші подарунки. Кажуть, мета – допомогти кожному і подарувати свято усім хлопчикам та дівчаткам.